Виконуємо номер сімдесят два із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. За три ручки і зошит заплатили сорок чотири гривні, а за ручку і три зошити шістдесят вісім гривень. Скільки коштує одна ручка і скільки один зошит? Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай одна ручка коштує х гривень, а один зошит y. Нехай ручка коштує х гривень, а зошит y гривень. Три ручки і зошит коштують три ікс додати y гривень, що за умовою дорівнює сорок чотири. Маємо рівняння. три ікс додати y дорівнює сорок чотири. Тепер друга частинка. Три зошити і ручка коштують х додати три ігрек гривень, що за умовою дорівнює шістдесят вісім. Маємо рівняння. Х додати три ігрек дорівнює шістдесят вісім. Складаємо систему рівнянь. три ікс додати y дорівнює сорок чотири і х додати три ігрек дорівнює шістдесят вісім.
Розв'яжемо методом підстановки. Виразимо y через х з першого рівняння. сорок чотири відняти три ікс і підставимо замість y у друге. Х додати три помножити на різницю сорок чотири і три ікс дорівнює шістдесят вісім. Y дорівнює сорок чотири відняти три ікс переписали. Х додати три помножити на сорок чотири, це буде сто тридцять два. три помножити на мінус три ікс, мінус дев'ять ікс. Тепер y дорівнює сорок чотири, крапка з комою, відняти три ікс переписали. Х відняти дев'ять ікс, це буде мінус вісім ікс, а сто тридцять два переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Y дорівнює сорок чотири відняти три ігрек переписали. Мінус вісім ікс дорівнює мінус шістдесят чотири. І тепер поділимо на мінус вісім. Мінус шістдесят чотири поділити на мінус вісім буде вісім. І підставляємо тепер замість х вісім, тут три ікс було, у друге рівняння. Х дорівнює вісім, y дорівнює три помножити на вісім – двадцять чотири, сорок чотири, відняти двадцять чотири буде двадцять. Робимо висновок. Отже, ручка коштує вісім гривень, а зошит двадцять гривень. Записуємо відповідь. вісім гривень і двадцять гривень. Номер сімдесят два із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.